Вітаю, друзі. Ну що, з'явилася новина, яка розриває інформаційний простір. І з цією новиною можна ставити крапку в історії з законопроектом 5655, який протягувала Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу». У звіті про готовність до переговорів з Євросоюзом Єврокомісія застерегла Україну від ухвалення закону про містобудування у тому вигляді, в якому він існує зараз. Хочу процитувати сторінку 14, другий абзац самого звіту Єврокомісії. Цитата. Україні слід утриматися від ухвалення закону про містобудування в його нинішньому вигляді, оскільки він створює ризики цілісності, зумовлені делегуванням надмірних повноважень щодо контролю за містобудівною діяльністю від державних до приватних структур і веде до безправ'я місцевих органів влади у цій сфері. Так, законопроект, який протягувався в інтересах купки забудовників, Єврокомісія вважає, відверто ганебним. Якщо перекласти цю цитату з дипломатично-чиновничої мови на людську, то це виглядає так. Якщо ви довбні приймете цей закон, ми не приймемо вас до Євросоюзу. Це дуже коректний переклад, але сподіваюся, що нашим довбням це дійде. Хочу зразу привітати всіх, хто протягував цей законопроект. Від пані Олени Шуляк, яка тягнула його зі всіх сил, а вона це робила так, потужно. І це вона, кстати, до речі, є головою профільного комітету Верховної Ради, до пана Дмитра Ісаєнка, який є один з найбільших забудовників, який теж тягнув, йому ж цікаво було це зробити. І є також людина, яка отримала підозру в корупції. Окрема історія також, що саме коли дві людини, які очолюють цей напрямок, протягують таке рішення, це відверта корупція і ганьба. А їх колеги в Верховній Раді це не побачили і проголосували за цей законопроект. Ну, знаєте, коли секретар цього комітету взагалі є забудовником, а там зникають стенограми, якщо ви не знаєте, то стенограми зникли. І на запит одного з колишніх депутатів Левченка повідомили, що запис не зробили через блекаути, а стенограм немає. От така дивна історія. Все трапилось якось так неочікувано і випадково. Намагалися сховати все, що завгодно. Потім в залі, коли там протягували, це окрема історія. До речі, хочеться запитати у пана віце-прем'єра Федорова, який підтримав цей законопроект. Я пам'ятаю ще одну вашу заяву, дуже цікаву, про те, що Кібербезпека, увага до кібербезпеки надто перевищена. Ну, я розумію, що там, де попіаритись, це окей, а от там, де треба фахова історія, є запитання. Вам треба менше піаритись, більш фахово займатися. І, до речі, є ще деякі історії, про які ми згодом поговоримо про пана Федорова. І це не тільки про питання там морських дронів, ще щось. Ні-ні-ні. Це про те, що пану Федорову все ж треба приділяти більше уваги кібербезпеці і деяким профільним питанням, а не займатися персональним піаром. Хоча в цьому він мега-супер. І за це йому так, ну, можна визнати, що це він розуміє, на цьому він розуміється. Питання не в цьому. Повертаємось до Шуляк, голови партії «Слуга народу», яка займається відвертим лобізмом для окремої купки забудовників і для себе любимої теж. Вона, кохана, не змогла цього пройти повз. Найцікавіше в цьому, я хочу зачитати, що, ну, окрім того, що раніше ж ми пам'ятаємо, що Європарламент звертався вже до президента Зеленського і закликав не підписувати закон 5655 щодо містобудування. Заокремо вони писали, що вони застерегли від використання майбутніх зусиль щодо реконструкції для внесення таких змін до законодавства, які можуть принести користь певним інтересам за рахунок рівних умов гри та прозорості. А знаєте що? Хтось вважав, що можна жартовно скинути прозорість і все інше в ім'я майбутніх прибутків. До речі, також хочеться привітати спікера Верховної Ради, геніального нашого законотворця і правозахисника пана Руслана Стефанчука. Ну так, він же колись закликав голову Європарламенту переглянути позицію щодо цього законопроекту. Ну а як же не переглянути, якщо він пише, що цей закон про містобудівну реформу є частиною зусиль партії влади з приводу майбутнього відновлення України. А його авторка Олена Шуляк поставила свою репутацію в один ряд з репутацією країни. Ну да, поставила. Тому що репутація країни – це таке, а от законопроект, який за якому зацікавлена невелика купка забудовників, це значно цікавіше. Хоча, знаєте, навіть сліпому можна було б побачити корупціоногенні маркери в цьому законопроекті і в тому, як він протягувався. Але чомусь Верховна Рада і Комітет запобігання корупції це не побачив. Може, тому що його очолює представник «Слуги народу»? Ні, думаю, це просто співпадіння. Ну, не може ж таке бути, щоб отак сталося. До речі, знаєте, Коли у Міністерстві відновлення підтримували Стефанчука, то в мене запитання і до них. Це все корпоративна історія, чи це щось більше? І зацікавлених в цьому законі просто, ну, трохи більше, ніж купка. Дві купки. Чиновники та забудовники. Один з одним хотіли протягнути рішення в інтересах забудовника. До речі, забудовників, які фактично б тоді робили все, що їм забажається, і ігнорували б норми закону, тому що закон протягнули. Це дуже добре, що Зеленський досі його не підписав. Дуже добре. А найкраще в цьому, що зараз він його вже не підпише. Тому що якщо він його підпише, нам Євросоюз скаже, ну, якщо вам інтереси купки забудовників разом з Оленою Шуляк цікавіші, ніж інтереси України, па-па. Ну так що там? Хочеться подивитися в очі всім тим депутатам, які голосували за цей законопроект. І, до речі, коли я казав, що за це голосувати не можна, записував відео, писав розлогі тексти, де пояснював, чому це робити не можна, з конкретними висновками. Депутати все одне голосували. Ну так, гірше ж не буде, вважали вони. Хоч посміємось, а ні, це вважали їх виборці. Ну як, смієтесь? Я хочу пояснити, щоб остаточно закрити це питання. Будь-яка підтримка цього законопроекту – це підтримка того, щоб Україна не стала частиною Євросоюзу. І це те, що хочуть в Росії. До речі, пан Ісаєнко, який був частиною ОПЗЖ, а зараз є частиною іншого шматка, колишнього ОПЗЖ, цікавиться чимось таким. Мабуть, бо інакше б не тягнув такий законопроект. Чи це теж співпадіння? В будь-якому випадку ми бачимо, як голова партії влади разом зі своїми посіпаками в Верховній Раді протягнули законопроект в інтересах забудовників, який вважається в Європі ганебним та корупційним. І ми впевнені зараз, що те, що ми робили, почули не тільки в Європі, а й на Банковій. Тому що робити з цим законопроектом? Ну, я навіть не знаю. Треба було вітувати, коли казали. А зараз президент не може його навіть завітувати. Він повинен або підписати, або його повинен підписати Стефанчук. В будь-якому випадку, що будь-яка підпис – це фінал нашого походу до Євросоюзу. І фактично це намагання порушити норму, яка прописана в Конституції про євроінтеграцію. Ну, то що будуть робити на Банковій? Дуже цікаво. Але коли такі фріки, неофіти, профани і аферисти сидять на Банковій та Верховній Раді, ну, дуже цікаво, як вони будуть виходити з цієї історії і що будуть робити.
Єдине, що я хочу сказати, це не остання ганебна історія, яка сталася з Україною завдяки депутатам «Слуги народу». Монозброд залишається монозбродом. І це проблема для України. Проблема, яку вирішимо після війни, коли пройдуть вибори, і вони всі підуть на смітник історії. Па-па. Все буде Україна.